Те, що одні нарікли справою, шитою білими нитками, а інші – козирем прокуратури, тепер стає доступним для усіх. Докази, покази, свідчення і свідки. Словом, усе, що змогли накопати підлеглі Ріната Кузьміна, віддають на розсуд громадськості. Традиційні глядачі судових процесів над Тимошенко – журналісти, депутати та переможці за кількістю – беркутівці. І вже традиційно основного фігуранта справи самої експрем'єрки у залі немає. Тюремники стверджують, не захотіла. Адвокати спростовують, хотіла і письмово про це засвідчила. А суд резюмує, Тимошенко своєю неявкою та писаниною образила суддю.
Слідчий суддя приходить до висновку про наявність в діях Тимошенко, які виразились в образливих висловлюваннях на адресу слідчого судді, призначити адміністративне стягнення, що становить тисячу сімсот гривень.
Солідарного з підсудною адвоката теж штрафують і також за неповагу до суду. А неслухняних глядачів з депутатськими значками фінансово не карають, лише фізично деяким дісталося. Тіла недоторканних раптом стали торкати. Опозиціонери письмово поскаржилися генпрокурору на дії міліції, а вона натомість відкрила кримінальне провадження за іншим фактом – побиття правоохоронців депутатами.
Здійснюється досудове розслідування за фактом спричинення тілесних ушкоджень працівникам міліції. Таке кримінальне правопорушення карається штрафом, піврічним арештом або позбавленням волі на строк до двох років.
Але в судовій залі на кону значно більше – довічне ув'язнення за замовлення вбивства. Перший свідок від Генпрокуратури, вихідець із Донецька, каже, сімнадцять років тому Юлія Тимошенко платила виконавцям за злочин. Довідався про це з розмови учасників банди, що реалізувала замовлення.
Так звідки вони знали, що це Юля передала для звільнення Кушніра?
Да потому что Снитко звонила Кириченко, и потом был звонок э, Юлии. Была команда забрать там деньги в Днепре, Юля Кириченко.
Хто чув дзвінок Юлії Кириченко чи Кириченко Юлії?
Не знаю.
Ви не знаєте? Так хто вам розповів про це?
Да я же вам говорил, сколько можно одно твердить одно и то же, я извиняюсь.
Хто вам говорив про те, що це Юліни гроші?
Серьезно.
Нервує і плутається у власних свідченнях. Суму, яку начебто виплачувала найманим убивцям Тимошенко, озвучує двічі, з різницею в один мільйон.
Тобто один і вісім два, яке ви сьогодні казали, це не відповідає дійсності.
Ну, около трех миллионов. Это и один и восемь, и два, и два и восемь.
Плутається в цифрах, але не в жіночих брендах. Хоч з Тимошенко знайомий не був, але пригадує, бачив її в готелі і навіть одяг запам'ятав.
В чому була одягнена Юлія Тимошенко?
Э, и, э, ну, фирма, наверное, Louis Vuitton была, как бы.
Сумка была «Шанель».
Поки Мар'їнков ділився спогадами сімнадцятирічної давнини, журналісти взялися за вивчення біографії самого свідка. Відсидівши наприкінці дев'яностих рік за перевезення зброї, донеччанин став активним свідком у трьох справах.
Давайте представим такую ситуацию. Ну, невезучий человек, он становится постоянно свидетелем каких-либо событий. Так что он нам будет штатным свидетелем в этой ситуации?
Не просто штатний свідок, а діловий партнер для деяких працівників ес бе у накопала Тетяна Чорновол. Докази – офіційні документи. У податковій засвідчено, що бізнес-партнером фірми, якою нині керує свідок, є Юрій Вандін. Саме він свого часу керував розслідуванням убивства Євгена Щербаня. Інший компаньйон Мар'їнкова був менеджером на заводі президентського сина.
Бізнес-партнер головного свідка обвинувачення Мар'їнкова Аркадій Клейн працював, був директором, головою наглядової ради шампан... заводу шампанських вин в місті Артемівську, який належить сину Януковича.
Адвокат Павла Лазаренка знає про свідка Мар'їнкова ще з дві тисячі третього. Тоді в Луганську, в тому числі і завдяки його показанням, засудили виконавців убивства Щербаня. Але десять років тому свідок прізвища Тимошенко не згадував.
Його свідчення, ті, які давав він кілька років тому в Луганському апеляційному суді, суттєвим чином по надзвичайно багатьом позиціям відрізняється від того, про що говорить свідок Мар'їнков сьогодні.
При тех показаниях, которые он давал раньше, его показания вообще не отличались.
Для чого викликати людину, яка не є прямим свідком і посилається на слова уже покійних, дивується стратегії держобвинувачення донецький журналіст-криміналіст. Впевнений, тих, хто міг би дати якісні свідчення у справі Євгена Щербаня, сьогодні вистачає.
Є люди, котрі знають правду. Це і Рінат Ахметов, це Борис Колєсніков. Окрім того, що син Кушніра, він живий і здоровий.
Та список свідків прокуратура не розсекречує. Кого допитувати, захисники Тимошенко дізнаються за кілька днів до засідання. Так було і з цим свідком Сергієм Зайцевим, родичем Петра Кириченка. Останній був правою рукою прем'єра Лазаренка, а потім свідчив проти нього в американському суді. Робитиме це і в українському згодом, а поки що його родич розповідає секрети, повідані Кириченком.
При поднятом настроении выпил много алкоголя и, ну, хвастался всякими вопросами, сколько он сделал для Лазаренко, помог организовать, ну, как говорится, ну, организовать это убийство. То есть вел его и госпожу Тимошенко с нужными людьми.
У цього свідка прокурорська доставка до суду і назад їздить в автівці держобвинувачення. З транспортом проблем немає, а от зі свідченнями є, переконує адвокат Лазаренка.
Коли ця людина розповідає, що начебто в жовтні дев'яносто п'ятого Павло Лазаренко запросив його, щоб порадитись, чи варто йому погоджуватись на посаду в уряді. Я абсолютно точно знаю, що Павло Лазаренко Із п'ятого вересня дев'яносто п'ятого року він благополучно вже працював в уряді України. В той час, коли свідок Зайцев розповідає, що начебто в жовтні він іще тільки радився.
Пролити світло на плутанину може колишній помічник Лазаренка Петро Кириченко, який нині мешкає в Сполучених Штатах. Саме він, за версією прокуратури, був поштарем і зв'язківцем між замовниками та виконавцями. За новим законом йому не обов'язково приїжджати до Києва. Свідка можуть допитати в режимі відеоконференції. Такий зв'язок тюремники пропонували встановити із підсудною. Та поки що Тимошенко на розгляд справи не потрапила ні фізично, ні онлайн. У прокуратурі спокійні.
Свидетелей очень много по делу, много.
Ірина Герасимова, Микола Лебедєв. Час підсумки.